Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас 12 березня, 23 рік. Така ось погода. Не чекали ми таку погоду. Сьогодні тема відео буде сніжок. Що потрібно убирати. Бачите, що робиться? Забивається велика у нас утеплення. І потрібно чистити. Чистити льоточки, тому що не буде доступу повітря. Вибачаюсь за, так скажем, качество съемки. Камеру заліплює сніжочок. От, все мокре. От, не забувайте, тому що не буде доступу воздуха, буде бджолка у нас задихатися. Вона утеплена, вона сидить зараз, гріє розплод. Не забуваємо про кормову базу, тому що повинен бути зараз корма в повній, так сказати, в повній, в повній, в повній, в общем, скільки їм потрібно, стільки повинно бути. От, гріють розплод, споживають дуже багато. От, підмор ще чистити рановато, навіть от у нас із змінними дніщами. Все одно ми трогати зараз не будемо, поки не вирівняється температура хоча б до 14 градусів середня. От, бачите, повністю заліпило. Так, будемо прощатися. Підписуйтесь, не забувайте. Слава Україні!